Постраждало двоє людей. У селі на Коломийщині у літній кухні трапився вибух. Потерпілих госпіталізували до лікарні. Всі обставини події встановлюють правоохоронці та офіцери-рятувальник громади. До ліквідації наслідків вибуху залучили дев'ять рятувальників.
По прибуттю було встановлено, що горіння немає, рятувальниками з-під завалів було вивільнено собаку, а також на місці події рятувальники провели розвідку та обстежили територію. Внаслідок вибуху будівля літньої кухні повністю зруйнована. На місці події травмувалося двоє людей – це чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження та жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження.
Впродовж вихідних ДСНСники декілька разів залучалися до ліквідації пожеж у житловому секторі. На Коломийщині у приватному будинку зайнялися речі домашнього вжитку. Рятувальники вивели на свіже повітря маломобільну жінку. А у Калуші гасили пожежу у підвальному приміщенні. Там врятували чоловіка.
У ніч на дев'ятнадцяте жовтня рятувальники двічі виїжджали на ліквідацію масштабних пожеж у приватних житлових будинках. Так, о першій тридцять один надійшло повідомлення про загорання покрівлі з мансардною надбудовою у селі Креховичі Калуського району. Площа пожежі складала близько ста метрів квадратних. Гасіння ускладнювали сильні пориви вітру, а також значне горюче навантаження. Пожежу було ліквідовано о третій вісімнадцять. І вже зранку о п'ятій сімнадцять вогнеборці отримали повідомлення про пожежу у селищі Ворохта Надвірнянського району. Горіла покрівля новобудови двоповерхового дерев'яного житлового будинку. Площа пожежі складала близько сто п'ятдесят метрів квадратних.
У всіх випадках вдалося оперативно локалізувати загоряння та запобігти подальшому поширенню полум'я на більшу площу будівель, а також прилеглі споруди. Разом з тим рятувальники вкотре закликають людей дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
З перших днів здобував бойовий досвід просто на фронті. тридцятип'ятирічний Богдан Школяр – один із тих, хто не чекав повістки. До повномасштабного вторгнення працював на заводі, жив звичайним мирним життям. Але одного дня усе змінилося. Богдан добровільно приєднався до сто другої бригади територіальної оборони і став водієм. Спершу разом із побратимами виконував завдання у тилу, а згодом за наказом вирушив на запорізький напрямок.
Роту нашу поділили повзводно. Нам повезло, що там були десантники. Хлопці були добре заряджені, вони мали джавеліни, різні мухи, стугни, кулемети і два дрона на той момент. Це було шикарно, бо дронів так не було. Хто був кулеметчиками, ті навчали нас на кулеметах. Коротше, учебку ми прийшли, проходили боєм уже. Обстрілювали нас, ну, зі всього, що мали вони. Там були міномети, була артилерія, були танки, БТРи, Б М П.
Е, ну, літало все.
Його місія була завозити зміну на позиції та забирати звідти. Та коли людей почало бракувати, Богдана почали залучати й до бойової роботи. Військовослужбовець пригадує, неодноразово доводилося грати партію зі смертю.
Я неодноразово, е, як то кажуть, роздавав колоду карт з тою смертю. Одного разу я стояв, у нас було три спостережних пункта, е, три та якби льошки вритих. Е, Комусь було зручно справа дивитися, комусь зліва. Я завжди по центрі ставав, бо там було дерево. І е, одного разу я тільки здав зміну. І, каже, буквально п'ять-десять хвилин і арта як дала прямо на ту сходинку, де я там постійно сидів, дивився. Це буквально п'ять-десять хвилин мені врятувало життя. З моїм везінням завжди я попадав після цього на секретки. Типу, є наші позиції, є позиції ворога, і я між ворогом десь там в полі, в трьох соснах, між патичками не перекритий, сижу і дивлюся, щоб часом Д Р Г не пролізло.
Богдан Школяр каже, хоч прямих штурмів вони не допускали, але кожну задачу завжди виконували точно.
Під'їжджають наші два танки, і як починають місити, вони, коротше, хотіли штурмувати нас. І тут нам е, приходить наказ зі всіх видів зброї. Вогонь. То бідний Браунінг був червоний, посадка ложилася, як має бути. Ну, він же ж е, на сім кілометрів б'є, убойна сила. Так часто е- Д Р Г вилазило. Не один лишився там в їхній посадці лежати і до сих пір. Ми завжди спостерігали, завжди дивилися. І якщо би щось там у них намічалося, щось починалося, ми зразу відкривали вогонь.
Провівши три з половиною роки служби під постійними обстрілами, Богдан Школяр отримав травми.
Добре, зараз скажу номер, я поможу тобі.
За висновками військово-лікарської комісії, його визнали обмежено придатним до служби на передовій.
На Вайбер вам відправляю. Якщо будуть якісь напади.
Відтак він перевівся до одного з територіальних центрів комплектування Івано-Франківської області.
Фото, відео виберете.
Військовослужбовець каже, на фронті обмежений ресурс людей, кожному добровольцю там необхідна заміна.
Це пішло на фарт. Я в поле, і якраз я дивлюся, де ми мали зараз виїжджати, там прильот, один.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Пришвидшити одужання після поранення. Два спеціальних апарати для реабілітації, операційну лампу передали військовому госпіталю завдяки програмі «Бюджет участі». Така допомога від міста, каже начальник Івано-Франківського військового госпіталю Євген Роман Ліщинський, сьогодні є суттєвою.
Сьогодні ми завдяки участі, бюджету участі отримали лампу операційну та апарати електроміостимуляції. Лампа операційна Надзвичайно важлива для покращення якості лікування наших військовослужбовців, які отримали травми та поранення в зоні бойових дій. Апарати електроміостимуляції також допомагають у реабілітації даних військовослужбовців.
Безтіньова лампа складається з множинних мікроламп, які забезпечують ідеальну видимість під час операції. Вона підтримує кольорову температуру близько до денного світла, що дозволяє хірургу чітко бачити тканини, судини та нерви пацієнта.
Безтіньова лампа – це безпосередньо очі хірурга. І лампа, якщо гарно освічує операційне поле, ми можемо зробити набагато якісніше і точніше всі операції. І без доброго освітлення операційного поля ми ніяк не можемо, ну, добрі операції зробити. І будь-які зараз сучасні технології, сучасні методи лікування, і все йде. І плюс лампи йдуть безтіньові, це нам дуже потрібно, і за допомогою цих ламп ми можемо набагато краще і більше прооперувати хворих, солдатів наших поранених.
За понад три роки війни кількість поранених зростає, тому місто постійно закуповує новітні обладнання, аби сприяти швидкому одужанню військових.
Була закуплена за кошти міста операційна лампа за п'ятсот тисяч гривень і також два апарати міостимуляції, закуплено управлінням охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради, власне, для потреб наших військових. І сьогодні було передано госпіталю.
Наш госпіталь отримав обладнання. Це останній проект по бюджету участі, який в номінації «Підтримка Збройних сил України». Тішимося, що реалізували чотири десятка проєктів, сорок один проєкт по пам'яті реалізували. В основному це передали дрони, греби, інше спорядження. Ну а для військового госпіталя дуже важливе медичне обладнання.
До слова, окрім бюджету участі, в Івано-Франківську також діє конкурс проєктів та програм вісімдесят на двадцять, завдяки якому військові отримують необхідну допомогу. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Не просто познайомитися із військовою технікою, а й провести час із родиною. IvanoFrankivську відбувся дрон-пікнік. Організували його рекрутери Сил територіальної оборони Зе Ес У. Протягом двох днів охочі могли дізнатися про принципи роботи безпілотників, побачити збиту ворожу техніку та виступи кінологічної групи. Такі заходи організатори регулярно проводять у Києві, а тепер прагнуть зробити їх традицією й у Франківську.
Дрон-пікнік – це є формат, який був створений, вигаданий безпосередньо четвертим центром рекрутингу, і перші його застосування були безпосередньо в Києві. І вони проводяться регулярно, постійно, і там є можливість це проводити майже двічі на місяць. Мета – показати цивільним людям, як виглядає техніка військова, як вона їздить, як, як її можна використовувати. Друга мета – це, звісно, зробити так, щоб люди долучились до Збройних сил, щоб у них не було страху того панічного, який є вже.
На одній з локацій виставка безпілотників різного типу. Їх привезли, щоб показати важливість такої техніки для розвідки, захисту та порятунку військових.
Це у нас є бомбер, Бомбер призначений для того, щоб полетіти в ціль, відпрацювати і повернутися назад. Він багаторазовий, так як є сім дюймів F P V, бувають ще десять дюймів, вони є бомбери, вони в один кінець тільки летять. Ну, <clears throat> також у нас є від, від наземної станції,
І так хочу звернути вашу увагу на цей пікап, на якому стоїть ця гармата протиповітряна.
щоб отримувати зв'язок.
Охочі могли не тільки ознайомитися з безпілотниками, а й випробувати себе як оператора Б П Л А на симуляторі. Майстер-клас проводив інструктор навчального центру «Вітруган» Андрій. До викладання, розповідає, долучився нещодавно. Прагне показати дітям, що дрони – це не лише важливо, а й цікаво.
Прийшли наші вихованці, діти, вони сидять, кайфують, літають на дрончиках, слідкуємо, щоб все було гарно, красиво, а також розказуємо про F P V напрямок, з чим воно, як воно. Минулого року я тільки зайнявся F P V, то я так подумав, отримав поранення в двадцять третьому році, я сам піхотинець. Був в складі сто двадцять п'ятої бригади Львівської Т Р О. О, після поранення довгий час реабілітовувався. А, і мені в один момент подруга сказала: слухай, є варіант політати. Я такий з задоволенням.
Не менш важливим є навчання з надання першої домедичної допомоги. Відпрацювання таких навичок дозволяє швидко реагувати на нещасні випадки та у критичних ситуаціях рятувати життя.
У нас є навчальні манекени для відпрацювання з подачею симуляторів крові, відпрацювання турнікетів, також відпрацювання з подачею крові турнікетів, тобто симулятори для надання допомоги тампонадою, ізраїльські бандажі, також верхні дихальні шляхи, прохідність верхніх дихальних шляхів і травми грудної клітини.
Дрон-пікнік, переконують організатори, один з ефективних способів популяризації рекрутингу, адже під час події охочі можуть поспілкуватися з військовослужбовцями різних підрозділів та дізнатися про умови та особливості служби.
Ми завжди представляємо на всіх заходах центр для, з метою інформування населення про можливості рекрутингу, про його спроможності, про наші варіанти, які в нас є. Тут ми представлені трьома наметами, в яких представлено декілька підрозділів. Це сто четверта, сто третя, сто друга бригада і чотириста одинадцятий полк «Яструби», який є найуспішнішим і найефективнішим полком безпілотних систем в Збройних силах України. І фактично тут ми маємо можливість, з нами можна поспілкуватися, ми розкажемо все, що ми знаємо про рекрутинг, про наші спроможності, можливості, познайомимося з яструбами, тим, хто є е, спроможні літати.
Окрім того, захід став ще одним нагадуванням про тих, хто щодня боронить Україну, та підкреслив важливість єдності у спільній боротьбі. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Кераміка, книги, прикраси, іграшки і не тільки. У Франківську відбувся ярмарок ветеранських бізнесів. Упродовж двох днів жителі та гості міста могли придбати різноманітні товари, які створюють ветерани та їхні родини. Захід зібрав понад двадцять підприємців із різних областей України. Серед них Марія та Андрій Гльози з Маріуполя. Власну справу сім'я почала розвивати ще у рідному місті. Виготовляли сувеніри з дерева. Приїхавши до Франківська, розпочали ще один напрям – пошиття шевронів.
Ми в Маріуполі займалися деревообробною продукцією, робили сувеніри. А сюди приїхали і теж відновили цей напрямок. І на нас ми виграли грант від Українського ветеранського фонду. Спочатку закупили верстати для дерева, але там залишалась частина коштів. Було в планах купити принтер для друку, але тоді було відключення світла, перепад температури, і вирішили шукати заміну тому обладнанню і вирішили взяти вишивальну машинку. Ну, в цьому напрямку, з цим напрямком вишивки взагалі вперше ми стикнулися, все вивчали самі.
Представив свою продукцію і львів'янин Андрій Тирса. Майстерню з виготовлення керамічних виробів чоловік разом із дружиною започаткував ще наприкінці дев'яностих у Кременчуці. У перші дні повномасштабного вторгнення родина переїхала до Львова. Потім чоловік пішов захищати країну, був військовим кухарем. Після повернення захисника додому сім'я знову почала займатися улюбленою справою.
Ну, думаю, людина створена за образом і подобою. Ага, ага, а що ж там робилося за образом і подобою? З праху земного там різних звіряток і чоловічків. Думаю, ну чудово. І так почав з праху земного з звіряток і чоловічків, і оце до цього дійшов. Зараз після демобілізації взяв такий напрямок більше на посуд. Раніше ми від, робили ангели, там, звірі, сувеніри. Зараз ми сувенірну лінію повністю майже закрили, лишили ангелів, і я переключився на такий, на всякий ексклюзивний посуд, який не масовий, не конвеєрний, а тут для тих, хто знає сенси.
Організував ярмарок перший добровольчий хірургічний шпиталь. Його у місті проводять вже не вперше. Ініціатори заходу кажуть, це можливість для ветеранів не тільки представити свою справу, а й поспілкуватися та знайти партнерів.
Він же став такою доброю традицією. До нього долучаються ветерани-підприємці все з більших і більших такої кількості міст, не тільки Франківщини, але і Львівщини, Тернопільщини, Хмельниччини, з Волині. Тобто сьогодні в нас представлені всі ці області, які я зараз перечислила. Це спосіб для кожного з ветеранів познайомитись з тими, хто вже має такий досить успішний бізнес, Провести разом час, створити створення спільноти, коли вони зустрічають один одного тут на ярмарку.
До слова, такі ярмарки організатори планують зробити регулярними. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Амбітні плани сильних духом спортсменів. Прикарпатці у складі збірної України вирушили на чемпіонат світу з кікбоксингу. Серед тих, хто представлятиме державу на міжнародній арені, шістнадцятирічна калушанка Катерина Вінницька. Кікбоксингом дівчина займається вже шість років. Свій виступ на чемпіонаті хоче присвятити батьку, який зараз захищає країну на фронті. Попри велику відстань і розлуку, зізнається, відчуває його підтримку завжди.
Дні проходять в підготовці, тренуюся наполегливо, бо хочу здобути перемогу заради батька та моїх рідних, які, на жаль, загинули на фронті, які захищали нас. Я хочу, щоб вони знали, що це було не просто так, що вони захищають нас і дають нам можливість рухатися далі і здолати дуже великий шлях, аби стати чемпіоном.
Налаштований здобути черговий чемпіонський титул і двадцятирічний Євгеній Стасюк. Адже за плечима у спортсмена чимало нагород та перемог. І ці змагання – підтвердження його багаторічної праці.
Цей чемпіонат світу для мене буде означати те, що я е, пройшов хорошу підготовку, я вклав е, всього себе в тренування і зміг знову досягнути такого результату, як стати е, чемпіоном світу з кікбоксингу. Особливо, коли ти береш перемогу на всеукр- всеукраїнських, а особливо на міжнародних змаганнях, і коли саме е, твою руку піднімають разом з українським прапором, ти відчуваєш величезну гордість за те, що ти е, українець, за те, що ти належиш до такої сильної нації, особливо в час війни.
До чемпіонату світу, каже тренер Денис Бухтарьов, спортсмени тренувались довго та наполегливо. Упродовж року вони демонстрували свої вміння, вдосконалювали техніку та набиралися досвіду на різноманітних змаганнях. І все задля того, щоб вибороти найвищі нагороди світової першості.
Буде шість спортсменів. Перший спортсмен Сливка Євген, другий спортсмен Кривецький Максим, третій спортсмен Стасюк Євгеній, четвертий дівчатка у нас іде П'ятничук Вікторія, Бреславська Аріадна і Вінницька Катерина. У нас було два відбори на чемпіонат світу. Це було в травні, чемпіонат України з кікбоксингу, і в вересні відбувався Кубок України серед найсильніших кікбоксерів. Вони отримали, скажімо, такі ліцензії, які могли дати їм можливість поїхати на чемпіонат світу, і кожен з них зайшов в вагу і отримав можливість їхати на чемпіонат світу.
Крім того, виступатиме на чемпіонаті військовослужбовець Нацгвардії Михайло Селіванов. Минулого року на цих змаганнях боєць здобув титул чемпіона. Проте цьогорічний турнір, зізнається, для нього буде особливим, адже з собою везе хоругву, яку продемонструє на міжнародній арені.
На чемпіонаті світу виступають різні нації і прославляють свої як країни, так і свої релігії. І цього разу ми їдемо також на славу Бога нашого Ісуса Христа і нашої неньки України. Тому наша хоругва символізує, як бачите, хрест нашої віри, Матір Божу, і також герб нашого Івано-Франківська, де також Архангел Михаїл охороняє нашу фортецю Станіславову.
Відбудеться чемпіонат світу в Італії вже наприкінці жовтня. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Виходити за межі. На міжнародне спортивне змагання Strong British Games двадцять двадцять п'ять військовослужбовець Національної гвардії України Спартак Лозінський здобув чотири нагороди. Чоловік змагався у категорії для учасників з порушенням зору і здобув друге місце у спортивних дисциплінах жим на максимум, жим на рази сто кілограмів, ривок гирі шістнадцять кілограмів та третє місце у веслуванні сто метрів.
Потрапити туди було дуже важко, повірте мені, я рік надривався в прямому сенсі. Ну, то була якби мрія. То була якби мрія. З Івано-Франківської області, наприклад, я ну, один єдиний, хто змог потрапити. Київ був представлений непогано, Харківська область, Суми, там дуже така потужна підтримка спортсменів. Отримав чотири медалі, три срібла і одна бронза. Ну, скажімо так, на світовому рівні непогано представив Івано-Франківську область.
Потрапити на ці змагання, каже ветеран війни Юрій Гапончук, непросто. У жовтні минулого року українська збірна вперше виступила на Strong British Games, здобула рекордні сто вісімдесят вісім медалей. Цьогоріч ветерану вдалося вибороти двісті сорок три нагороди.
Це такі змагання, де направду дуже багато було, дуже багато сил і енергії було потрачено для того, щоб пройти в, до національної збірної, і вже по завершенню, по змаганнях в Буковелі, фінальній частині, було відібрано до національної збірної.
До слова, за досягнення у спорті ветеранам та ветеранкам місто виплачує стипендії. На її отримання можуть претендувати спортсмени, які за результатами попереднього календарного року досягли високих результатів на чемпіонатах України, Європи та світу. Діана Висоцька, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Не залишили суперникам жодного шансу. Франківський «Ураган» на домашньому паркеті здолав рівненський «Кардинал Авангард». Поєдинок у межах п'ятого туру футзальної екстраліги завершився із розгромним рахунком сім один на користь драконів. Вже на восьмій хвилині лік голам у матчі відкрили господарі. Забитим м'ячем відзначився Віталій Крутко, а вже за дві хвилини у ворота гостей розписався і капітан франківців Петро Шотурма. Далі підопічні Юрія Іванишина лише підтвердили свою безапеляційну перевагу хет-триком від Крутка, а під завісу першого тайму і влучним ударом від Олександра Дичука. Тож на перерву команди пішли за рахунку п'ять нуль.
Непроста була атмосфера, але ми змогли Перебороти себе, налаштуватися правильно. Я думаю, що той, хто має відношення до спорту, розуміє, наскільки непросто після такого виїзду правильні зробити висновки, що саме головне, як ми завжди кажемо, перенести сюди на паркет. Були моменти, де Кардинал, скажімо так, напрацював не на один гол. Ми дякуємо і кожному гравцю в обороні, і воротарю Колі, який нас виручав. Але, знову ж таки, повертаємось до того, що нам в плані концентрації, в плані перебудови з атаки в оборону є ще над чим працювати.
У другій двадцятихвилинці ситуація на паркеті особливо не змінилася. Ураганівці забили ще двічі. Петро Шотурма оформив дубль, а Крутко довів лік своїх голів у цьому матчі до чотирьох. Це дебютний покер у кар'єрі шістнадцятирічного універсала франківців, що й зробило його головним героєм матчу.
Емоції найкращі. Хочу подякувати команді, підтримувала мене. Сьогоднішній матч, чотири гола – це, це диво, але працювали. Багато друзів підтримують, рідні. Дуже впливає. Хочу подякувати всім вболівальникам.
Лише за три хвилини до кінця зустрічі гра з п'ятим польовим принесла рівнянам бажаний результат. Зусиллями Дмитра Скипчика кардиналу вдалося забити гол престижу.
Ми просто програли в настрої у всіх аспектах, і в фізичних, і в технічних, а саме основне – у бійцівських якостях. Ще раз вітаю команду «Ураган». Ми завжди готуємося в звичному режимі, а молодь має завжди доводити на паркеті свою, як то кажуть, профпригодність. Ось і все. Сьогодні, ви бачите, результат показує те, що на даний момент ми ще десь програємо в конкуренції.
Свій наступний поєдинок «Ураган» проведе вже найближчих вихідних. На виїзді дракони зіграють проти хмельницького «Сокола». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два. Академія «Ревера» тисяча дев'ятсот вісім IvanoFrankivsk продовжує свій шлях розвитку, здобуваючи новий досвід і вдосконалюючись з кожною грою. Зокрема, чотири команди вогняно-сталевих зіграли сьомий тур Національної ліги майбутнього. У наймолодшій категорії Ю чотирнадцять боротьба проти ліцей «Вікторія» тривала до фінального свистка. Утім, матч завершився мінімальною перемогою суперників нуль один. Натомість у категорії Ю п'ятнадцять «Ревера» тисяча дев'ятсот вісім продемонструвала дисципліну та командний дух у поєдинку проти спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Ужгород». Проте відзначитися не вдалося жодній з команд, а команда Ю шістнадцять зустрічалася з однолітками з ліцею «Вікторія». Попри результат нуль два, хлопці боролися до кінця і показали характер. Найстарша команда Ю сімнадцять у напруженому поєдинку проти Ужгорода у підсумку зазнала мінімальної поразки з рахунком нуль один. Попри такі результати, вогняно-сталеві продовжують крокувати уперед, здобуваючи новий досвід, який формує справжніх футболістів.